Вітання, друзі. Так, зробив я другий інвертор. Пам'ятаєте, я робив аналогічний. Перший був по ньому повне відео. Цей був більше вигорівший. Я зараз його відновив. Дуже багато чого було замінено. Звісно, всі силові транзистори, шимка, кераміка, обв'язка, в общем, дуже багато всього. І просили перевірити, як він заряджає, оскільки тут є зарядний блок, то давайте зараз я вам продемонструю, як він працює. Значить, навантажувати ми будемо інвертор вітродуйкою. Давайте спочатку її вімкнемо. Так, кліщі показують струм, який з акумулятора у нас буде йти. Значить, з від'ємною знаком це розряд у нас, а коли буде заряджатися, поміняється. Так, струм холостого ходу бачимо і вмикаємо вітродуйку. Так, перше положення — це сам двигун і обігрів. Вімкнули, бачимо 70 ампер зараз лупе. І давайте спробуємо перемкнутися на подати мережу. Бачимо, що у нас знак став плюсом, тобто відбувається заряд 12 ампер, вітродуйка теж працює, вімкнулися вентилятори і зараз відбувається заряд самої батареї. Як ви бачите, струм споживання, ну, потужність споживання 1 кВт. Давайте я зараз вимкну вітродуйку і дивимося по ваттметру: 229 Вт зараз вливається в батарею, тобто струм заряду складає 12 ампер. Давайте я зараз вимкну сам інвертор і подивимося, що у нас відбувається. Як ви бачите, інвертор вимкнувся, вентилятори працюють і зарядка у нас відбувається. 13 ампер зараз в батарею вливається, 230 Вт. Все. При знятті напруги у нас вентилятори вимкнулися, тобто все вимкнулося і нічого не працює. Все. При подачі напруги бачимо, відбувається заряд. Все. Далі, коли ми вімкнемо споживач, наприклад, вітродуйку, так, у нас йде байпасом через реле, і коли зникає напруга, давайте ми її виймемо, то у нас так, ага, інвертор у нас вимкнутий був. Давайте ще раз це зробимо. Так, вмикаємо. Так, заряд відбувається, вітродуйка працює. Все, далі зникає у нас напруга, інвертор перейшов на живлення від батареї 72 ампера. Вітродуйка, як ви чуєте і бачите, працює. Все, ось так він працює. Далі при подачі напруги знову у нас реле спрацювали, працює Весь сам обігрівач, і зараз відбувається зарядка. Все, вимикаємо інвертор, вентилятори продовжують працювати і зарядка, звісно, працює. Ніде нічого не гріється, все нормально, перевірено і працює. Тобто буду далі віддавати власнику, ну, дозбираю і буду віддавати два інвертора, нехай палять на здоров'я далі. Дякую за увагу.